Добрий ранок. Сьогодні у нас 23 травня. Всім, хто мене не знає, мене звати Зуєва Альона, і я допомагаю у пошуку вашої роботи в Італії, в готелях та ресторанах. І сьогодні хочу поговорити з вами на таку дуже важливу тему, як проживання та харчування при готелі. Адже багато хто з вас приїжджає в Італію і дійсно шукає роботу з проживанням і харчуванням. І дуже часто ви, по-перше, коли я вам розповідаю про жахи цього, ви думаєте, що я вас налякую, але потім ви приїжджаєте і ви дуже розчаровуєтесь. Тому це дуже важлива тема, і я хочу сьогодні на нього поговорити, щоб ви для себе розуміли, на що вам очікувати. Але перед цим хочу поговорити, що люди, які ви планують приїхати працювати в готелях та ресторанах, ви маєте зрозуміти, що ви приїжджаєте служити людям. Взагалі, знаєте, ви приходите в цей світ служити людям. І в Біблії є навіть така заповідь від Матвія: і той, хто хоче стати великий, хай стане нам слугою. Я в своїй професії служу людям. Всі, хто мене знають особисто, знають, що я завжди вам допомагаю, я завжди вам відкриваю двері, пропускаю, максимально намагаюсь вам допомогти. Чому я це все роблю? Тому що що посієш, те й пожнеш. І я сію таке ж саме ставлення і до мене. Куди б я не прийшла, куди б я не зайшла, для мене завжди всі двері відкриті, мені завжди допомагають, мені завжди розповідають, що як краще зробити. Тому що посієш, те й пожнеш. Я завжди плачу і даю чайові. Чому я це роблю? Тому що що посієш, те й пожнеш. Щедрість – причина багатства. Якщо ви будете скрупульозно за копійку вищитувати, вас так само будуть скрупульозно за копійку вищитувати. Якщо ви будете жаднічати комусь, вам також будуть жаднічати. Тому сьогодні умови проживання при готелі та ресторані. Щоб ви розуміли, що це дуже мінімальні умови, що це умови, в яких закривається єдина ваша потреба. Це у відпочинку та у чистоті вашого тіла. Ви маєте бути готові до того, що в кімнаті ви проживаєте не одна людина, і що в цій кімнаті проживає декілька людей, і всі ці люди з різних країн світу, зі своїми проблемами, зі своїми хворобами та зі своїми недоліками. Хтось з них п'є, хтось з них курить, а хтось з них колиться наркотики, а хтось по ночах гуляє і чоловіків водить в кімнату. Ви маєте просто бути до цього готовими.
І якщо вам не подобаються такі умови, ви або приймаєте рішення і не їдете на роботу в Італію, або ви просто маєте бути готові і, можливо, заздалегідь подбати про проживання і орендувати собі кімнатку. Можна в наших українців орендувати кімнатку, можна ще десь орендувати кімнатку за цих 300 чи 500 євро і жити собі окремо, де у вас будуть створені всі для вас умови. Буде і кондиціонер, і холодильник, і окрема вбиральня для вас. А якщо все ж таки ви хочете зекономити і заробити гроші, а ви маєте на це право, це нормальна ваша потреба, то вам доведеться розділити кімнату з декількома людьми. Вам доведеться стояти в черзі у вбиральню. Ця вбиральня буде дуже-дуже нечиста. І вам доведеться мити цю вбиральню, якщо ви хочете зайти в чисте в туалет. Це вже такі недоліки цієї роботи. І ніхто за вами прибирати не буде. Або, будь ласка, можете найняти собі прибиральницю, яка буде приходити і прибирати. А якщо ж все ж таки вам надали ці умови проживання, надали харчування, також з приводу харчування, бо це ж приїжджають і починається, і накладають ці тарілки, накладають ці тарілки, боже мій, і прут ці тарілки, мама дорогая, такі кургани наставляють на цих тарілки. Та хватить жрать, наїстеся вже. Боже, інколи стидно на це дивитися. Коли ви вже нарешті наїстеся, а потім, боже, Альона, ми отруїлись, нас поганою їдою годують. Я прям сплю і бачу, як роботодавці зацікавлені в тому, щоб погано годувати своїх працівників, щоб вони потім отруїлись і не виходили на роботу. Ви кому це розказуєте? Ви пхаєте в себе все підряд, а потім труїтеся, і оце у вас так виходить. Боже, бідненькі отруїлися. Досить жрати. Приїдьте, не позорте націю. І ведіть себе достойно. Покажіть, на що здатні справжні українці, що вони інтелігентні, що вони розумні, що вони виховані, що вони слідкують за своєю чистотою розуму і тіла. І так вам може пощастити з умовами проживання. Ну, це вже ваша заслуга. Бо є роботодавці, справді, які надають гарні умови для проживання для свого персоналу. Вам може пощастити, що ви будете навіть жити одна в кімнаті. Але це вже ваш контракт з Богом, що ви там заслужили в карми. Я обожнюю дивитися, як карма Наздоганяє людей, які бажали мені зла. Обожнюю. Це чарівне видовище, коли ти бачиш, як приходить розплата за їхні слова та їхні дії. Тому, коли вам щось везе, то це ваша заслуга перед Богом. І коли вас щось не везе, то це теж ваша заслуга. І не треба мені жалітися, не треба мені щось розповідати. Боже, ненавиджу, коли мені жаліються. Це саме страшне, що може бути, коли мені починають жалітися. Все, в мене блок. Я не розмовляю з людьми, які мені жаліються. Бо якщо ви мені жалієтесь, то давайте я вам пожаліюся, бо в мене є теж що розказати, у мене теж куча проблем. Але я стаю їх і вирішую. І вам раджу вирішувати свої проблеми, а не плакатись і не жалітись мені. Тому сьогодні я вам розповідаю про умови ваші проживання і харчування. Вони можуть бути різними. І це також ваша заслуга. Але якщо вже все ж таки не заслужили ви, то майте на увазі, що ви можете в цій кімнаті, в якій у вас буде декілька людей, вам буде дуже важко в цій кімнаті, бо ці всі люди зі своїми звичками та проблемами. Ви можете в цій кімнаті отримати як друзів на все життя, так і ворогів на все життя. <laughs> От. Тому дуже важливо ці умови проживання в готелях. Менше їжте, дотримуйтесь правил. І якщо ж все ж таки ви вже проживаєте декілька людей, повішайте собі графік прибирання кімнати, повішайте графік собі прибирання вбиральні. Це набагато полегшить ваше життя, а також життя людей, які будуть поруч з вами. Бо таке буває, один весь час прибирає, а другий ніколи не прибирає, а третій взагалі забив на те прибирання. Тому дуже важливо, повішайте графік прибирання в цій кімнаті, повішайте графік прибирання того туалету, щоб ви мали змогу по черзі його прибирати. А також будьте готовими, що ці умови не є ідеальними, але вам може пощастити. І у вас можуть бути гарні умови проживання, у вас можуть з'явитися гарні друзі на все життя, і ви можете отримати гарний досвід і заробити грошей. А можете ні, а можете собі скалічити життя, посваритися, не заробити грошей і, ну, що там ще йде в цьому комплекті. Тому будьте уважними, будьте ввічливими. Ми всі приходимо в цей світ служити людям. І якщо ви будете служити людям, служити клієнтам, служити своїм колегам, служити своїм сусідам, то і вам все це повернеться. Вам також будуть служити. Що посієш, те й пожнеш. Це головне правило мого життя. І головне, щедрість – причина багатства. Я з вами щедро ділюсь інформацією. І всі мені кажуть, що те, що, Альона, робиш ти, не робить тут ніхто. І ви можете до мене не звертатись. Але ви маєте знати, на що вам варто розраховувати по приїзду в Італію, а на що варто не розраховувати ніколи по приїзду в Італію на заробітки. Бережіть себе і гарного дня. Я швиденько провела прямий ефір, бо біжу. Сьогодні в мене дуже-дуже багато ще роботи і співбесід. І багато людей вже зараз приїхало і приступило до роботи. І у них є свої питання, які доводиться вирішувати. Тому ділюсь з вами тим, що щодня з чим стикаюсь. І бережіть себе та ваших рідних. Пока-пока.